Міський голова заявив, що Львів готується до режиму надзвичайної ситуації через похолодання. Можливо, ви про це коротенько нам розкажете, може, знаєте детальніше. Власне, це не перші морози. А чому зараз пролунала така заява?
Я думаю, що це питання варто задати Андрію Івановичу, тому що депутатів не інформують про всі підготовки, які мали би бути чи відбуваються у Львові.
Але ну, якоїсь надзвичайної ситуації немає, нічого вам такого не відомо.
Нас не збирали, не повідомляли, все було нібито готово ще до того, як наступила зима і морози. Тому зараз якихось нових призначень, екстрених зібрань або позачергових комісій у нас не було, тому, на жаль, я не володію ситуацією.
І, власне,
Так само все дізнаюся з новин, як і інші львів'яни. На жаль.
повертаючись до того обговорення того питання, на яке ми вас запросили, пане Олександре, станом на зараз, на скільки відсотків є виконані роботи на сміттєпереробному заводі і що ще не закінчене?
Добрий вечір. Станом на сьогоднішній день завод, на жаль, так як ви сказали, не є закінчений повністю. Ми фіксуємо факт встановлення 93% обладнання, хоча мало вже бути 100. Ми фіксуємо частину обладнання, яке зараз не встановлено, тобто це є вхідні, в'їзні групи, вікна. І ми так само фіксуємо те, що є відсутнє повністю по зовнішньому периметру роботи на сьогоднішній момент відсутні, які би мали би робитися, тобто це є під'їзні шляхи, внутрішні всі мережі, комунікаційні зв'язки, все повністю це ще не починало робитися.
Власне, як ми вже почули у нашому матеріалі, польська сторона пояснює затримки тим, що були повітряні тривоги, нарахували 150 днів повітряних тривог. Як було насправді і за умовами договору. Чи вже, оскільки мали добудувати завод до 4 жовтня 2025 року і ще 60 днів мав підрядник на те, щоб закінчити випадку якихось ситуацій без нарахування штрафів, чи вже їм почали нараховувати штрафи, які вже зараз є суми?
Так, дійсно, в нас вже почали діяти штрафні санкції, так як це є міжнародний контракт, він передбачає собою процедуру, згідно якої ці штрафні санкції мають бути стягуватися. Станом на сьогодні вже Ми підготовлюємо до вимоги близько 700 тисяч євро за непередану проектно-кошторисну документацію. І, по суті, сьогодні з 4 грудня нараховується щоденно близько 17 тисяч євро простою за кожен день. Ця процедура теж не є такою, як до вимоги, що зразу ми її пред'являємо, тобто вона оформляється через певні процедури банківські і юридичні. Відповідно, ми формуємо з нашими консультантами дані позовні вимоги і оформляємо їх у відповідності до контракту. Що стосується самої повітряної тривоги, ми дійсно фіксуємо даний лист, про який було сказано в репортажі. Ми фіксуємо той факт, що дуже багато додаткових угод, а саме 9 угод, і було підписано вже в періоді будівництва заводу. По суті, це був вже період військового часу. Остання додаткова угода, яка підписана між нами, не передбачала будь-яких вимог стосовно і можливостей продовження через тривоги, але підрядник знов піддався до маніпуляцій і, по суті, звернувся до нас, до інженера і до Європейського банку реконструкції і розвитку з проханням, яке, по суті, є невірним і вводить в оману і не відповідає дійсності.
Договір з цим підрядником був підписаний ще до повномасштабної війни, і були інші умови, чи якось він коригувався після російського вторгнення з урахуванням різних обставин і моментів, які пов'язані з війною. Я маю на увазі, що тобто, чи в майбутньому, якщо, скажімо, доведеться десь з'ясовувати, позиватися з цим підрядником, чи не може це стати якимсь його аргументів?
Військовий стан точно не може стати в даному випадку аргументом. Там є чітко прописані всі норми, вони не підпадають в даному контракті під норми невиконання. Тим більше, що станом на сьогоднішній день, згідно самого контракту, всі роботи мали бути виконані в повному обсязі. І, по суті, так як ви сказали, 116 днів ми мали вже працювати на новому заводі і вводити його в експлуатацію, вже і користуватися нею.
Пані Наталю, в серпні минулого року депутати Львівської міської ради зверталися до прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска з проханням відреагувати на те, що польський підрядник зриває контракт. Чи була реакція?
Якоїсь очевидної реакції не було. На жаль, справа в тому, що отакі, скажімо, дискомунікації і зупинки робіт, вони відбувалися регулярно, але була надія на те, що підрядник почне виконувати свої зобов'язання. Були, по суті, виконані всі їхні вимоги, в тому числі і достатньо, як на мене, там, ну, скажімо так, якщо не сумнівні, то можна би було з ними посперечатися. Це вимоги щодо індексації достатньо великої суми для львівського бюджету, але йшли на всі, скажімо так, умови, які виставляв підрядник для того, щоб все-таки цей завод був збудований вчасно, продовжувались терміни регулярно, тому що розуміло, що військовий час, є складності з субпідрядниками, вони розказували, що такі складності були регулярно. Але насправді в якийсь момент стало вже дуже очевидно і зрозуміло, ну принаймні мені, що цей завод не буде добудований, принаймні в тих термінах і в тих умовах, про які було проговорено контрактом. Контракт дуже складний, контракт дуже непростий, він має, скажімо так, Львів ніколи не працював з такими міжнародними контрактами. І коли задіяні і фідік-інженери, коли є Європейський банк, який ставить свої умови, на своїх умовах він давав ці кредити, і цей грант так само був на певних умовах. Ми були узалежнені повністю цим контрактом і являємося зараз в рамках цього контракту, скажімо так, значно обмежені в захисті своїх прав і вимогах. І насправді це така річ, про яку треба думати на майбутнє по таким міжнародним співпрацям. Ми дуже цінуємо допомогу Європи, ми дуже цінуємо, що готові нам надавати кредити на розвиток, але зараз ми маємо, ну, розуміємо, що наш польський підрядник зловживає своїми правами і, на жаль, зловживає дуже вже, ну, скажімо так, переходячи всі межі. І зараз оцей складний період, коли треба приймати рішення, а що робити далі. Тому що я, наприклад, для себе розумію чітко, що ніякої добудови, як сказав підрядник вчора на заводі, за 4 місяці не буде. Ну, я це чітко розумію. Я вчора пробувала задавати питання про стан того, що вже збудовано. Щоб ви розуміли, там є Ну, очевидні візуальні проблеми. Там не треба бути забудовником, щоб зрозуміти, що немає вже, коли стоїть обладнання, текти з даху, не має бути льоду на стінах, не мають бути вентиляційні труби замінені на каналізаційні і так далі, і тому подібне. І коли ти задаєш чіткі питання, чому так, ну, представник перепрошую, підрядника, він навіть не пробує, знаєте, надати пояснення. Він каже, що він так вважає за потрібним. А Фідік інженер взагалі погано розбирається, його ЄБРР наняло, він взагалі некомпетентний, не має експертності достатньої, на думку підрядника. І, ви знаєте, це доходить до якогось абсурду. Вчора на робочій нараді разом з присутності керівників фракцій ми застали взагалі сторонніх людей, і був якийсь незрозумілий конфлікт з людиною, яка ну, представилася, але я не розумію, що ці люди робили на заводі. Так, тобто, і, ну, взагалі воно доходить до якогось такого, ну, як на мене, неадекватного, не вже нерегульованої ситуації. І я вважаю, що в першу чергу тут має втручатися, власне, мер міста, тому що все-таки це його команда проводила відбір і проводили тендер на обрання того чи іншого підрядника для побудови такого важливого інфраструктурного об'єкту. Відповідно, зараз мер має безпосередньо займатися, скажімо, врегулюванням даного конфлікту, тому що цей конфлікт виходить вже за межі не тільки правового поля, він реально абсурдний. От воно доходить до абсурду. Я вчора себе відчувала в театрі абсурду.
А власне, ви говорите про те, що дуже недосконалий цей контракт, дуже багато там таких умов, від яких тепер складно від підрядника щось вимагати. А чому такий контракт був підписаний? Хто за це несе відповідальність?
Ну, дивіться, однозначно, що політичну відповідальність несе той, хто його укладав. Юридично, я думаю, що були значно обмежені вимогами Євробанку ЄБРР, так? І, відповідно, знаєте, це все-таки був перший такий досвід міста. Я думаю, що зараз буде проаналізовано, але в цілому, взагалі, от такі господарські, будь-які господарські спори, вони є складні. А коли вони на міжнародній арені з міжнародними компаніями, ну, вони, звичайно, для українців стають подеколи, скажімо, ну, тупікові, тому що якщо зараз говорити про те, що нам треба буде відстоювати свої очевидні права в Франції чи в Великобританії чи в Австрії, ну, воно буде складно як технічно, так і по часу. І зараз, як на мене, основна, скажімо так, основний такий, ну, основне, про що ми зараз думаємо, це про те, що якщо ми затягнемо це на роки, а польські підрядники будуть оскаржувати кожен крок, а вони будуть це робити, тому що це мільйони євро, і це їхні будуть втрати, і в нас є гарантії банківські, так? Відповідно, вони будуть оскаржувати кожен крок. Не факт, що нам, скажімо, дозволять добудовувати це в той період, поки будуть спори. А це, відповідно, зупинка будівництва вкрай необхідного заводу станом на сьогодні. І тому от тут зараз ми в нехорошій ситуації, і я вважаю, що треба, щоб вже втручалися, це не мають робити ні зараз безпосередньо керівники зеленого міста чи депутатський корпус. Це має тобто я вважаю, що має нести відповідальність і втрутитись безпосередньо в цю ситуацію Андрій Іванович Садовий.
Пане Олександре, чи є перспектива домовитися з підрядником і якось рятувати ситуацію в тій ситуації, яка вона є зараз, а тоді з'ясовувати, чому власне так сталося, і уникнути того, що говорить пані Наталя, на роки застрягнути у судових спорах?
Дивіться, ми в минулому році, всі пам'ятають, в вересні місяці, коли підрядник зфальшував банківську гарантію і пред'явив її недійсною, і ми зірвали банківську гарантію і зупинили, по суті, тоді на тимчасово контракт. Підрядник готовий був тоді вибачитися, вибачився, пообіцяв більше не повторювати подібних речей і пообіцяв в присутності тимчасової комісії, депутатського корпусу максимально швидко в рамках підписаної додаткової угоди доробити завод в термін до 30 червня і 31 серпня 2025 року. Потім виникло ряд технічних моментів, тобто ми знаємо, що було якби розтерміновані реєстраційні грантові картки, були там пільгові періоди, відповідно, ми дотримувалися даних умов даної додаткової угоди, виконували її на 100%, у нас не було жодного протермінування по фінансуванню, тобто в нас не було жодного порушеного з нашої сторони зобов'язання. Ми дійшли до сьогоднішнього дня і, в принципі, рятувати ситуацію повинні Не ми, бо в нас є, ну якби, напевно, єдиний шлях, який ми сьогодні ще не будемо озвучувати, але над яким ми дуже чітко думаємо і консультуємося. Відповідно, це підрядник повинен виконати свої зобов'язання. На сьогоднішній момент ми не відчуваємо цього, ми не бачимо його готовності. Ми відчуваємо, як сказала Наталія Володимирівна, його абсолютно абсурдну, наглу, безпрецедентну поведінку.
Чи інформуєте про це, даруйте, що перебиваю, чи інформуєте про це Європейський банк реконструкції та розвитку?
Ми відчуваємо абсолютно.
Зрештою, перший заступник міського голови Львова заявляв про те, що ця компанія проблемна є не тільки в Україні, що з нею були розірвані контракти і в Польщі через зриви термінів. Тобто, чи можна на них впливати на рівні Європейського банку реконструкції та розвитку, або, я не знаю, чи можна міняти підрядника, чи це вже нереально в тій ситуації?
Дивіться, ми все реально в цій ситуації. Ми ведемо консультації досить активно. За останні 2 тижні відбулося 3 консультації з банком ЄБРР. Ми доповіли по вчорашній ситуації банку ЄБРР і ознайомили їх з дуже прекрасним відеоматеріалом з вчорашньої події з заводу. Ми показали факти порушення і втручання в контракт міжнародний третіх осіб, що є забороненими практиками ЄБРР і міжнародними нормами. Ми показали чітко підтвердження того, що треті особи володіють конфіденційною інформацією, володіють проектно-кошторисною документацією, ведуть в інтересах компанії Control Process деякі судові процеси і експертні дослідження на території України. Ми маємо цьому всьому підтвердження. Ми ведемо паралельно багато судових паралельних процесів, кримінальних справ і арбітражного провадження. Відповідно, в нас є досить чітка і зрозуміла карта, по якій ми рухаємося. Ми доконсультовуємося з банком ЄБРР. Після сьогоднішньої консультації я сподіваюся, що в них вже не буде інших варіантів, як все-таки дослухатися до наших аргументів, і ми сподіваємося максимально на швидкі висновки з їхньої сторони і на імплементацію всіх дорожніх карт для того, щоб цей завод був збудований максимально швидко.
Пані Наталю, дуже коротенько, чи вірите в те, що цей підрядник завод добудує?
Я от якраз хотіла сказати, мені дуже подобається оптимізм пана Олександра, але, на жаль, я в тимчасовій комісії ще до попередника його була, і я спостерігаю за всіма обіцянками, які надавав підрядник, і я розумію, що перше, що ми особливої підтримки від ЄБРР в даному випадку не розраховуємо, скажімо так. І друге, я розумію, що Поляки, на жаль, наші польські підрядники не готові і, напевно, не можуть добудувати. І ще одне. Я хочу, щоб дуже чітко і контрольовано здійснювався нагляд за самим будівництвом, тому що, спілкуючись з фізик-інженером, я не спеціаліст, не експерт, але мені було чітко експертом сказано про те, що є вже порушення в будівництві, які треба усувати станом на сьогодні. І я дуже не хочу, щоб ми отримали завод, який пропрацює якийсь дуже короткий час і потрібно буде щось замінювати, тому що порушена технологія. Тому хотілося б і цей момент, щоб був врахований. Тобто не просто гнатися за якимось міфічним відкриттям, так як вони нам вчора робили запуск лінії, поставивши його лінію на, ну, скажімо так, на люк, замість того, щоб вона була на твердій поверхні. Тому це має бути ще момент не тільки з будівництва і готовності цього в їхньому процентному відношенні, а це ще має бути належна якість, така, яка була в проєкті, і вона має бути дотримана.
Ми також будемо обов'язково пильнувати за цією ситуацією і розказувати про це у наших етерах. Я ж дякую вам за розмову. Олександр Єгоров, директор ЛКП «Зелене місто», та Наталія Шелестак, голова комісії фінансів та планування бюджету Львівської міської ради, були із нами у цій частині головного за день і говорили про будівництво сміттєпереробного заводу, а точніше величезне протермінування вже 116 днів, як підрядник мав закінчити завод, але наразі не закінчив і перспектива виглядає не надто позитивною.